Привіт! Я хочу розповісти вам історію, яка колись випадково потрапила мені на очі і відтоді не дає спокою. Це загадка, заплутана в шарадах, шифрах і таємничій атмосфері. Можливо, ви вже чули про неї. Вона відома під назвою «Цикада тридцять три нуль один». Уперше я наштовхнувся на згадки про цикаду тридцять три нуль один на одному з інтернет-форумів. Хтось із користувачів розповідав, як на початку дві тисячі дванадцятого року в мережі з'явилось дивне повідомлення – білий текст на чорному тлі, де автори шукали розумних людей, аби їх знайти. За словами автора посту, цей загадковий меседж супроводжували заплутані посилання на картини, музичні файли та навіть джі пі ес-координати, розкидані по різних куточках світу. Здавалося, ніби хтось офіційно оголосив полювання на найкмітливіших. Я був вражений, як узагалі можливо заховати підказку в музичному файлі. Потім з'ясувалося, що існують технології, які дають змогу зашифрувати повідомлення у звукових хвилях або у цифровому коді зображення. Це називається стеганографією, і для мене вона завжди була чимось на межі магії і високих технологій одночасно. І от Цикада пропонувала саме такі челенджі. Складні шифри, головоломки, знання давніх філософських трактатів, віршів – усе це мозаїчно поєднувалося в одне заплутане послання. Учасники, які намагалися розгадати її, годинами сиділи над формулами чи зображеннями, намагаючись вичитати приховані сигнали в тінях чи відтінках. Хтось витягував метадані з картинок, хтось розпізнавав ключі у творах Вільяма Блейка або в цитатах зі стародавніх текстів. Це був цілий марафон розуму. Ще більш інтригувало те, що ніхто достеменно не знав, хто стоїть за всім цим. Можливо, це якась урядова організація, яка вирішила так нестандартно найняти криптоаналітиків. Чи хакерська група, яка перевіряла, хто в інтернеті найрозумніший. А може, це просто витівка геніального одинака, котрий таким чином хотів розбудити в людях жагу до загадок. Пліток було чимало, але відповіді – жодної. Час минав, і цикада тридцять три нуль один знову з'являлася. Нові пазли, нові головоломки. Кожен раунд тривав декілька тижнів, і коли всі ключі були знайдені, загадкові автори ніби розчинялися в повітрі, аж до наступного прильоту. Найдужче мене зачаровував той факт, що люди по всьому світу об'єднувалися в ком'юніті, де разом намагалися розв'язувати ці завдання. Одні внесли свої знання з криптографії, інші – свій музичний слух чи літературну ерудицію. На моїх очах народжувалося щось на кшталт світової команди детективів, які прагнули сягнути неймовірного інтелектуального рівня.
Але найцікавіше почалось, коли ті, хто нібито розгадав усі шифри, отримували таємничі запрошення від організаторів. Їх кликали приєднатися до якоїсь групи чи проекту, проте інформації звідти майже не просочувалось у публічний простір. Принаймні, жодних прямих доказів, що десь існує підпільна спільнота розумників, я не бачив. Та все ж чутки ширилися. З роками з'являлися й нові теорії. Одні казали, що цикада тридцять три нуль один – це форма глобальної розвідки талантів, інші – що це секта, чи навіть зародок підпільного цифрового ордену, котрий прагне відшукати просвітлених. Хтось натякав на штучний інтелект, який шукає батарейки зі свіжими людськими ідеями. Кожна версія звучала трішки безумно, але в цьому й був увесь шарм загадки. В підсумку мені стало зрозуміло, незалежно від того, хто стоїть за цикадою, вона вже увійшла в історію як один із найзагадковіших інтернет-феноменів нашого часу. Хтось називав це грою розуму, хтось – витвором геніїв, а хтось – звичайним розіграшем. Але погодьтеся, якщо розіграш тримає людей у напрузі роками і мотивує їх занурюватися у складні матеріали з криптографії, філософії та літератури, то це явище точно варте уваги. Дотепер залишається питання: а чи дійсно хтось розгадав усі таємниці цикади тридцять три нуль один? Чи справді там був фінальний рівень, після якого на вас чекало щось особливе? Певен, що лише обрані знають відповідь. Решта людей досі намагаються зліпити пазли докупи і збагнути, чи це взагалі реально. А тепер уявіть, що одного дня в інтернеті знову спливе зображення чорного фону з білим текстом, і на ньому знову з'явиться те саме запрошення. Ми шукаємо вельми розумних людей. Скажіть, ви б спробували взятися за цю загадку і дізнатися, що ховається за іменем Цикада тридцять три нуль один? Чи, можливо, це пастка, яка веде в нікуди? Я й сам не знаю відповіді, але це лише збільшує магію цієї історії.